Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би поговорити про мирну угоду України з Росією. Так, я теж, як і усі, мрію, щоб ця війна закінчилась пошвидше, щоб смерті, руйнування закінчились, щоб все зупинилось. Але в цьому відео я хотів би поговорити про небезпеку, яка приховується в сторінках мирної угоди. Про небезпеку для України. Про ту небезпеку, про яку треба знати і найголовніше її враховувати. Зараз я кажу про тих, хто буде працювати над текстом цієї угоди. Треба враховувати, треба розуміти, треба щось з цим робити. Бо мирна угода, так, вона несе мир, але вона несе й небезпеку. І найголовніше, чи надовго буде цей мир? Ось у чому питання. Щоб цей мир не був а, поштовхом, можливістю для Росії перебудувати свою армію і знищити Україну. В цьому є небезпека. Одна з... Поговоримо про різні, про різні небезпеки. Одна з них – це те, що зараз говорять про репараційні кредити від Євросоюзу. Я, до речі, про це зняв відео, записав буквально <laughs> за декілька хвилин до того, як почав це, закінчив. Тому посилання на те відео знайдете в описі під цим відео. Так ось. Небезпека в чому? Репараційні кредити, вони е, їх презентували як кредити, які Україна не буде сплачувати. Вони будуть сплачуватись за рахунок репарацій від Росії. В чому прикол? Є лише три механізми, згідно за якими Росія буде сплачувати репарації. Ну, взагалі, три механізми, за якими будь-яка країна сплачує репарації. Три механізми. Мирна угода, фактично, вона може підходити під один з механізмів. Але ні. Ні, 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 ні. Бо, як сказав Дональд Трамп десь місяць тому, я їм сказав, зупиніться там, де ви стоїте, розійдіться, йдіть по домам, перестаньте вбивати один одного. Ви, типу, як він сказав, коротше, заявіть, що ви всі перемогли, що Росія перемогла, Україна перемогла, все. Тут надії на репарації вмерли.
І в результаті від мирної угоди, якщо вона буде підписана після надання Україні репараційних позик, Україна опиниться з збільшеним своїм зовнішнім боргом десь в півтора рази більше, ніж річний обсяг В В П. Це дуже-дуже небезпечно. Це може витримати тільки Америка. Нещодавно був прогноз, що до тридцятого року рівень боргу Америки, ну, Сполучених Штатів, зросте до ста сорока відсотків рівня В В П. Для будь-якої іншої країни це все. Це девальвація національної валюти, це гіперінфляція, це технічний дефолт, це все оце вкупі і за короткий час. Це буде в рази страшніше, ніж криза, яка була в дев'яносто восьмому році в Росії. Це перший момент. Про нього я більш детально, як, як я вже казав, розповів в відео, яке ви знайдете в описі під цим відео. Цікаве відео, раджу подивитись. Другий ризик це те, що після підписання мирної угоди з Росії знімуть усі звинувачення, будь-яку відповідальність, крім тої, яка буде прописана в тексті. Але фактично не буде жодної причини накладати на Росію санкції. Бо мирна угода – це визнання а, сторонами а, того, ну, відмова від жодних претензій. У мене був випадок, у мене вкрали мобільний телефон. Поліція знайшла того, хто вкрав. Там їх було двоє, але один все взяв на себе. Здали мій телефон в ломбард, отримали двісті гривень, це був вісімнадцятий рік, то взагалі копійки, Е, так би мовити. Е, мені телефон був набагато цінніший, бо хоч це і був старенький сенсорний флай смартфон, але я в той момент починав розбиратися з програмою екранного доступу. Ну, але це не важливо. Це програми для незрячих. Talkback. Так ось. Мені слідча запропонувала підписати з цим хлопцем мирну угоду. В результаті він зобов'язаний викупити телефон, віддати мені, але з нього знімаються усі звинувачення, типу жодних претензій, все, справа закрита.
Так само і тут. Що буде в результаті? А, роздивляємось наслідки. Україна з Росією підписують мирну угоду. З Росії знімають усі санкції, заморожені активи повертаються в Росію. В результаті економіка Росії е, якось починає приходити до тями. Ці триста мільярдів доларів е, латають е, різні дірки в бюджеті Росії. Ці триста мільярдів е, частково заливаються в В П К, перезавантажується армія Росії. Вони не воюють, але вони готуються до війни. Про це кажуть багато зет-блогерів, військових спікерів російських, про те, що типу ця війна закінчиться, буде інша війна. Вони настільки вже звикли воювати, настільки звикли, що якщо Путін скаже, типу, фас, то все, вони йдуть воювати. Тому якось я не вірю, що Росія забуде про Україну. Багато наших українських аналітиків е, стверджували і стверджують, що Росія після підписання мирної угоди просто перебудує свою армію і нападе на Україну. Тепер повертаємось до цієї другої небезпеки. З Росії знімають санкції, Росії повертають гроші. Рік-два економіка Росії відновлюється, Росія собі штампує дронів, штамп, дрони, штампує ракети, готує своїх військових, готує дроноводів. І в результаті повторюється ранок двадцять четвертого лютого. Але в цьому випадку летять тисячі і десятки тисяч шахедів хвилями. Летять ракети. Це все знищує все, що можна. Розумієте, якщо вони підготують, якщо вони стягнуть до кордону, ну, хоча там з шахедами можна і не стягувати до кордону, можна і прямо з Москва-Сіті. Дві тисячі пілотів. І вони будуть е, керувати шахедами. Кожен одним шахедом. А на шахедах ще будуть F P V-дрони, закріплені під крилами, як на молніях вони роблять. Україна просто не встигне розгорнути так швидко а, тисячі дронів-перехоплювачів. А П П О просто не зможе е, знищити таку кількість, таку хвилю. І ще сюди додати ракети.
Це дуже поганий сценарій, але він можливий. Він можливий, поки живе Путін, поки живе ця вся машина, ця вся система, яку він створив. Це небезпека? Це небезпека. Третя небезпека, про яку іноді говорять. А, якщо після підписання мирної угоди окупована територія де-факто, не дай Боже, ще й де-юро залишиться за Росією, сотні тисяч і мільйони українців, які виїхали звідтіля, втратять своє житло повністю. Вони не зможуть ніяким чином е- вимагати компенсації за нього нічого у Росії, бо за законами Росії у тих квартир, тих будинків інші власники. Україна буде змушена компенсувати це все. Уявіть собі, сотні тисяч квартир і будинків. Це мільярди, десятки мільярдів доларів, які, і ці гроші Україна буде змушена сплатити українцям. Якщо ми розглядаємо корейський сценарій, фактично буде Південно-Східна Україна і Північно-Західна. Північно-Західна Україна, Незалежна Україна – це десь вісімдесят відсотків території. Тобто менше податків, менше е, робочої сили, е, менше якихось підприємств тощо. А купа дірок в бюджеті, величезний е, зовнішній борг, купа різних проблем, е, населення України, яке виїхало. І не факт, що частина з них буде повертатися. В результаті це ще одна небезпека, так би мовити, від цієї мирної угоди. Знаєте, все одно мене якось не покидає думка про ті репараційні кредити. Саме про них я думаю, бо це реально буде така підстава для України. Знаєте, нам нададуть сто сорок мільярдів євро, які фактично розійдуться на латання дирки в бюджеті, на а, фінансування В П К, на відбудову інфраструктури, щось розпилять. Ми всі чудово знаємо наших чиновників на різних рівнях. Мери, губернатори, депутати, судді, прокурори, оце все, ці всі держзакупівлі. Ми це все чудово знаємо. Укравтодор. Коротше, не мені вам розповідати.
А в результаті, в результаті Україна опиниться в кабалі. Україна, Україна буде в дуже неприємному становищі. Я про це думаю. Але є вихід. І до цього виходу, до цього його механізму може долучитись кожен. Я зараз не кажу розпродати себе на органи або продати себе в рабство якимось там мільярдерам із-за океану. І всі ці гроші направити в бюджет України. Ні. Я говорю про петицію, яку я ще місяць тому подав на сайті президента. Вона, на жаль, мало набрала голосів. В чому суть петиції? Як каже Дональд Трамп, бізнес. Це бізнес. Як там називається його книга? Мистецтво укладати угоди. А я б ще додав мистецтво скористатися від розриви, розриву угоди, типу вигодою. Всі знають про Будапештський меморандум. Але всі його сприймають як просто папірець, без ніякої сили. Ну а що? Росія плюнула на нього і в чотирнадцятому році анексувала Крим. Але це бізнес-угода. Розумієте різницю між меморандумом і бізнес-угодою? В бізнес-угоді є умови, є якийсь капітал, є е, щось матеріальне, якась цінність. В Будапештському меморандумі е, Україн, е, згідно з Будапештським меморандумом, Україна передала Росії ядерний арсенал, третій у світі, е, купу о, крилатих ракет, стратегічних бомбардувальників, ще там якусь там техніку і зброю. За що? Бо це бізнес-угода. Росія гарантувала Україні безпеку, суверенітет, цілісність, економічну безпеку тощо. Росія гарантувала, що вона не буде нападати на Україну. Росія гарантувала, що якщо на Україну нападуть, то Росія впишеться, як і Америка, як Сполучені Штати і Британія. Ну, вони нам допомагають, так би мовити, дякую їм і за це. А ось Росія ні. Росія навпаки. І найголовніше, Росія зобов'язалася не використовувати проти України зброю, яку Україна передала. Нагадаю, з стратегічних бомбардувальників, які Україна передала тоді, по нам шмаляють ракетами вже четвертий рік. Тими крилатими ракетами, які, яких Україна передала.
Розумієте, до чого я а, веду? Україна має право вимагати з Росії компенсацію. Згідно з тим, що Росія розірвала, Росія порушила умови цього договіру. Якщо казати мовою бізнесу, то в Україні є сто відсотків право звертатися до Міжнародного суду, до судів країн, в яких знаходиться а, капітал Росії, або гроші, або акції компанії, або заводу тощо. Україна має право звертатися з позовом і вимагати повернути ці гроші. Механізм є, механізм це цілком з, згідний з міжнародним правом, відповідний до міжнародного права. І ось про що я і подав петицію. Я е, попрошу дружину під це відео додати посилання на те, крім того, що на відео про ой, репараційні кредити, про яке я зняв декілька хвилин тому, закінчив знімати, і посилання на відео про петицію, в якому я розповідаю про свою петицію, і ще посилання на петицію. Або, ні, скоріш за все, не буду просити витрачати час ще й вишукувати посилання на петицію, сюди додавати. Як ви зробите? Під це, в описі під цим відео знайдете посилання на відео про петицію, а в описі під тим відео ви знайдете посилання на саму петицію. Підтримайте її, там десь до Різдва а, а, часу, щоб зібрати двадцять п'ять тисяч підписів. І в результаті, ну, навіть, навіть якщо нам не віддадуть ці гроші відразу, то вони накладуть арешт. Розумієте? Арешт на час розгляду справи. Якщо навіть Україна підпише мирну угоду, там має бути ще прописано те, щоб Україна відмовилася від цього позову. Якщо Україна не відмовиться, то Росія не отримає свої гроші навіть після підписання мирної угоди. Ось так, як воно працює. Якщо там не буде прописано, то Україна фактично вимагатиме е, цілком законно е, накласти арешт на активи Росії. І все. Так би мовити, е, ну, цей варіант теж підходить, знаєте. Якщо вони будуть п'ять-десять років розглядати цю справу, особисто мені цей варіант теж підходить. Головне, щоб Росія не отримала ці триста мільярдів грошей, баксів тут і зараз. Знаєте. <clears throat> Ось так якось.
Ну, коротше, не знаю, глибока ніч. Може, ще щось хотів сказати. Якщо що, пишіть в коментарях ваші питання, в чому ви погоджуєтеся зі мною, в чому ні. З радістю почую вашу думку, з радістю подискутую з вами в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки під цим відео, пишіть коментарі. З радістю, ж кажу, почую ваші думки, зворотній зв'язок від вас. Якщо захочете підтримати мене, мою родину, мій канал, на каналі є спонсорська підтримка, там найменша планка двадцять п'ять гривень. Для низки європейських країн це один долар або один фунт, одне євро. Але в мене був з'явився був під, спонсор, який платить тридцять п'ять центів. Мені цікаво, в якій він країні живе. Але, знаєте, таке може бути. Навіть менше долара, навіть менше двадцяти гривень. Ще можете зайти на канал моєї дружини, там теж підписатись, поставити лайк, робити перегляди, писати коментарі. В мене на каналі теж можете дивитися різні відео. Ну, якщо захочете якусь копійчину кинути, то крім посилання на канал дружини, в описі мого каналу є ще й номер моєї приват-карти. Знайдете. Ну, коротше, сподіваюсь, вам було цікаво. Мирного нам усім неба. Дякую за вашу увагу і до зустрічі в нових відео.